Добрий ранок, дітки! А пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, зима. Малята, а чому ви почали тепліше одягатися? Тому що холодно. А які зміни в природі сталися з приходом зими? А як називається перший місяць зими? Я впевнена, ви на ці всі запитання маєте відповіді. Але щоб ваші відповіді були гарними, нам потрібно навчитися складати гарні речення. І сьогодні ми з вами повчимося складати речення про зиму за допомогою картинок. Малята, погляньте ось на цю картиночку. Тут зображена земля, стрілочка, яка завжди означає якусь дію. Біла пухнаста хмаринка і ковдра. Отже, складаємо речення. Земля вкрилася білою ковдрою. Складаємо наступне речення. Що ми тут бачимо? Дерева. Стрілочка означає дію. Одягнули білі шапки. Мороз малює візерунки на вікні. Сашко прочищає доріжку від снігу. Оленка одягнула шубу, шапку і рукавички. Мама купила Іринці санки. Діти підгодовують пташок взимку. Ведмідь спить у барлозі. Зайчик поміняв шубку із сірої на, правильно, білу. Діти ліплять сніговичка. Діти катаються на ковзанах. Петрик катається на лижах. Діти катаються на санчатах.
Діти грають сніжки. Діти прикрашають ялинку новорічними іграшками. Ось такі гарні речення можна складати за допомогою картинок. Такі картинки можна навіть самим малювати. Ви разом з батьками намалюйте такі картиночки і складіть гарні речення про зиму. І у кого будуть гарні речення, можете прислати нам відео. До побачення, малята!